Настав час для першого поцілунку в історії Brawl Stars. 10 учасників, 5 голосів, 5 нагород, 1 Бо. Хто стане щасливим бешкетником? Усе залежить від вас. У цьому сезоні Холостяка. Нова подія буде спеціально для Бравлі Таймс.
The new community event will be a Brawlentine's special. Every 2 days, two new contestants will face off to win Bo's affection.
Кожні 2 дні двоє нових учасників змагатимуться, щоб завоювати прихильність Бо.
The event is simple.
Подія проста. Проголосуй за того, кого хочеш бачити Бравлантином Бо.
Vote for who you want to be Bo's Valentine in the news tab here.
На вкладці новин тут. Щодня ви наближаєтесь до серця Бо та відкриваєте нових учасників.
Every day you move closer to Bo's heart and unlock new contestants or bonus rewards such as double XP, double mastery, and double daily star drops.
Або бонусні нагороди, такі як подвійний досвід, подвійний рівень майстерності та подвійні щоденні стардропи. Кого надасть спільнота Бо?
Who will the community ship with Bo? Only you can decide who makes it to the final five.
Лише ви можете вирішити, хто потрапить до фінальної п'ятірки. Тому голосуйте.
So, vote! <laughs> Now, Drew, what's your darkest fantasy?
Тепер, Дрю, яка твоя найтемніша фантазія?
The Brawl Stars boys are hanging outside the villa, discussing the new community event.
Хлопці з Brawl Stars сидять біля віли та обговорюють нові події спільноти.
Each contestant will bring you a Brawlentine gift.
Кожен учасник принесе нам подарунок Бравл Тін.
But if the whole community hits a certain number of total votes, we will double the gift.
Але якщо вся спільнота набере певну кількість голосів, ми подвоїмо подарунки.
The gifts are 3 presents, 500 coins, 2,500 bling, 10 star drops, and 1 hypercharged star drop.
Подарунки, 3 подарунки, 500 монет, 2500 блінгів, 10 стардропів і один гіперзарядний стардроп. Усі ці подарунки можна подвоїти, якщо ми отримаємо достатньо голосів від спільноти.
All of these gifts can be doubled if we get enough votes from the community. The goal will be displayed on the voting screen.
Гол буде відображений на екрані голосування.
At the end of the event, the 5 gifts will be given to all the players, alongside the ultimate prize, Bo's first kiss.
Наприкінці події 5 подарунків отримують усі гравці разом із головним призом – першим поцілунком Бо. І з цим ми переходимо до дивних субреддітів.
We're going to the weird subreddits with this one. I'm sorry, guys.
Вибачте, хлопці, я просто не можу працювати з Дрю.
I just can't stand working with Drew.
Дрю завжди сперечається з моїми дівчатами.
Drew's always cracking on with my girls. He's the f***ing worst.
Він найгірший.
The event is going to last for 10 days, and it's also bringing back the most played 2v2 game mode.
Подія триватиме 10 днів, і вона також повертає найпопулярніший ігровий режим 2 на 2. 2 на 2 Бравл хокей, нокаут, Бравл бол і баскетбравл повертаються.
2v2 Brawl Hockey, Knockout, Brawl Ball, and Basketball are back.
І ще раз, усе, що вам потрібно зробити, це увійти й проголосувати.
And once again, all you need to do is log in and vote, and make sure to play through the event to make the most of these double rewards.
Та обов'язково зіграти в подію, щоб отримати максимальну віддачу від цих подвійних винагород. Я просто люблю працювати з Дані та Марціо.
I just love working with Danny and Marcio. They're so great.
Вони такі чудові.
I think they really like me.
Думаю, я їм дуже подобаюся.
The Brawlentine's event starts now and runs until February 20th.
Подія Бравлі Таймс починається зараз і триватиме до 20 лютого. Ви хочете розділити 1 мільйон гемів зі своїм другом?
Do you want to split 1 million gems with your buddy? To enter the giveaway, post a Brawlentine's message to your other half in Brawl.
Щоб взяти участь у розіграші, опублікуйте повідомлення Бравл Тін своїй другій половинці в Бравл.
It can be on any social media, but you have to use the Brawlentine's and Brawl Stars hashtag.
Це може бути в будь-якій соціальній мережі, але ви повинні використовувати хештеги Бравлі Таймс і Brawl Stars.
We'll pick 5 winners on the last day of the event, and they will share the prize with their special someone.
Ми оберемо 5 переможців в останній день заходу, які отримують цей приз від другої половинки.
Ooh.